Я живу сам у віддаленому будинку в гірському регіоні. Це тихе місце, оточене густим лісом, ідеальне для тих, хто хоче втекти від хаосу на вихідні та свята. Мій єдиний постійний супутник – Барнабі. Барнабі є чотирирічним золотистим ретривером, сорок кілограмів чистої любові з пухнастою золотавою шерстю. Це той тип собаки, який лякається власних газів і приносить тобі капці, коли ти повертаєшся додому, виляючи хвостом так сильно, що разом із ним ходить ходором усе тіло. Усе почалося три дні тому, у вівторок увечері. Лив дощ, один із тих літніх штормів, які вибивають електрику і перетворюють дороги на багнюку. Я сидів на ганку, курив сигарету і дивився на дощ, а Барнабі лежав біля моїх ніг. Раптом він підняв голову. Його вуха насторожилися, шерсть на шиї стала дибки. Він дивився на лінію дерев, туди, де починається ліс. Уночі там непроглядна темрява, але він щось побачив. Барнабі загарчав низько, не так, як він гарчить під час гри в перетягування. Це був гортанний, вібруючий звук, що, здавалося, йшов з глибини його грудей. Це був страх. «Що таке, хлопче?» – запитав я, загасивши сигарету. Барнабі не подивився на мене. Його погляд був прикутий до темряви. А потім він зробив те, чого ніколи раніше не робив. Він побіг. Він перестрибнув низьку огорожу ганку і помчав до лісу, люто гавкаючи. «Барнабі, ні, повернись!» – закричав я, але грім заглушив мій голос. Він зник між деревами. Я цілу годину кликав його. Я взяв ліхтар і дощовик, зайшов трохи в ліс. Нічого. Дощ змив будь-який запах чи сліди. Я повернувся в дім, мокрий і стривожений. Домашні собаки недовго виживають у дикій природі. Тут є змії, пуми і пастки, встановлені нелегальними браконьєрами. Я залишив задні двері незамкненими, поставив миску зі свіжою їжею, сів у вітальні, чекаючи й слухаючи, як дощ б'ється об дах. Я заснув на дивані. О третій ночі мене розбудив звук. Кігті по дерев'яній підлозі. Задні двері були відчинені. Барнабі? Він був на кухні, стояв над своєю мискою з водою. Пив, але дивним чином. Він не сьорбав воду шумно, як завжди. Натомість його морда була занурена у воду, нерухома, ніби він вбирав рідину шляхом осмосу. Я з полегшенням зітхнув.
Ідіоте. Я підійшов до нього. Ти мене налякав. Де ти був? Він підняв голову. Він був мокрий і весь у багнюці. Від його шерсті йшов запах. Не запах мокрого собаки. Це пахло переритою землею чимось гнилим, чимось нудотно солодким. Фу, Барнабі, ти що, валявся в багнюці? Він не заваляв хвостом. Він просто дивився на мене. У золотистих ретриверів зазвичай карі, теплі, виразні очі, але очі Барнабі в той момент були каламутні, їх затягувала молочна плівка, і він не кліпав. Він дивився на мене цілих десять секунд, не рухаючи жодним м'язом, не дихаючи часто, як зазвичай. Ну ж бо, хлопче, купання завтра, а зараз спати. Я вказав на його лежанку в кутку кімнати. Він не зрушив з місця. На місце, сказав я суворіше. Барнабі повернувся. Неплавним рухом. Це було різке, ламане переміщення. Спочатку передні лапи, потім тулуб, потім задні. Наче розвертався танк. Він підійшов до лежанки і ліг, але не згорнувся клубком. Він лежав на животі, витягнувши всі чотири лапи, тримаючи голову піднятою, дивлячись у стіну. Він, напевно, травмований, подумав я. Побачив у лісі якусь тварину, сильно злякався. Я замкнув двері і пішов спати. Наступного дня все стало гірше. Запах не зник після купання, а я мив його шампунем від бліх, тер так, що в мене боліли руки. Але той сморід, здавалося, йшов з-під його шкіри. І сама шкіра. Коли я намилював його, я відчув, що вона надто вільна. Я знаю, що в собак є вільна шкіра на шиї, але це було інше. Здавалося, ніби його шкіра – це був костюм на розмір більший за його тіло. Коли я тягнув за шерсть, шкіра надто легко відходила, ковзаючи по м'язах, ніби вона з ними не з'єднана. І він був холодний. У собак температура тіла вища, ніж у людей. Барнабі був крижаний, як шматок м'яса, щойно вийнятий із холодильника. Ти, мабуть, хворий, пробурмотів я. Я спробував дати йому ласощі. Він обожнював печінкове печиво. Я поклав його перед його носом. Він понюхав його, або вдав, що понюхав. Він відкрив пащу і дозволив печиву впасти всередину. Він не жував. Він просто проковтнув його цілком, із судомним рухом горла, як змія, що ковтає яйце. Мене пробрало до кісток. Я провів день, працюючи у своєму домашньому кабінеті. Барнабі залишався в коридорі. Він не спав. Щоразу, коли я дивився в той бік, він був там. Сидів. Дивно. Надто рівно. Його хребет був ідеально прямий. Передні лапи рівно витягнуті. Він виглядав як єгипетська статуя, а не як звичайна собака. І він стежив за мною. Коли я різко повертав голову, він дивився просто на мене.
Але щойно наші погляди зустрічалися, він одразу відводив очі й дивився в підлогу, ніби він прокидався. Тієї ночі я зателефонував своїй колишній дівчині Кларі, яка працює ветеринаром. Кларо, з Барнабі щось не так. Він холодний, у нього вільна шкіра, він дивно їсть. І він якось дивно дивиться на мене, сказав я схвильовано. У нього була блювота, діарея, запитала вона. Ні, він просто поводиться не так, як раніше, наче робот. Це може бути П Т С Р, якщо він забіг у ліс. Або він міг з'їсти отруйну жабу. Привези його до мене завтра зранку, сказала вона. Добре, я привезу його. І ще, Девіде. Вона вагалась. Замкни його сьогодні в гостьовій кімнаті. На випадок, якщо в нього сказ або якийсь неврологічний розлад. Він може стати агресивним. Барнабі агресивним. Він боїться метеликів, Кларо. Просто для безпеки. Я поклав слухавку, подивився в коридор. Барнабі там більше не було. Хлопче? Я пішов до вітальні. Нічого. Кухня. Нічого. А потім я почув звук із гостьової кімнати. Звук маленьких лап по підлозі, але ритм був неправильний. Це не звучало як чотири лапи, це звучало як дві, як людські кроки. Я підійшов до дверей гостьової кімнати, які були прочинені. Повільно штовхнув їх. У кімнаті було темно, її освітлювало лише місячне світло з вікна. Барнабі був там. Він стояв, не спираючись на задні лапи, щоб виглянути у вікно, не стрибаючи. Він стояв. Його задні лапи були прямі, коліна вивернуті назад і зафіксовані. Тулуб був випрямлений. Передні лапи звисали вздовж боків, безвольно, ледь похитуючись. Він стояв спиною до мене, дивлячись у дзеркало шафи, спостерігав за собою. Він нахилив голову ліворуч, потім праворуч, потім спробував підняти одну з передніх лап. Пальці на лапі заворушилися. Не так, як у собачих лап, де вони зрощені. Пальці роз'єдналися і розтягнулися, роблячи хапальний рух у повітрі. Я почув звук. Хрипкий шепіт, що долинав з його горла. Мій сечовий міхур не витримав. Я відчув, як тепла сеча потекла вниз по нозі. Я не закричав. Жах був настільки абсолютним, що позбавив мене голосу. Я зробив крок назад. Підлога скрипнула. Голова Барнабі повернулась. Не тіло, лише голова. Вона обернулась майже на сто вісімдесят градусів, як у сови, щоб подивитися на мене через плече. Шия перекрутила вільну шкіру, мов мокру ганчірку. Він усміхнувся.
Собаки, здається, усміхаються, коли важко дихають, висолопивши язик. Це було не так. Чорні губи потягнулися вгору, оголюючи всі його зуби, включно з корінними далеко позаду. Рот розкрився надто широко, трохи розриваючись у кутах. Язика не було, лише чорна діра в його горлі. Я з гуркотом зачинив двері. Я побіг до своєї кімнати і замкнув двері. Я підсунув комод перед ними. Я схопив телефон. Сигналу не було. Вчорашня буря, мабуть, знову знеструмила вежу. Я сидів на ліжку, стискаючи бейсбольну биту, і шалено тремтів. Я почув кроки в коридорі. Важкі кроки, двоногі. Вони зупинилися перед дверима моєї спальні. Я почув звук його дихання крізь дерево. Вологий, пулькаючий звук. А потім дверна ручка повернулась. Повільно. Металева ручка заскрипіла. Вона повернулась ліворуч, потім праворуч. Він намагався відчинити її своїми лапами. «Іди геть!» – закричав я. «Забирайся з мого дому!» Рух дверної ручки зупинився. Тиша. Потім голос. Це був не мій голос. І не голос кіномонстра. Це був колаж звуків.
Сидіти.
Лежати.
Хороший хлопчик.
Гуляти. Він повторював слова, які я йому казав, але інтонація була неправильною. Склади були порізані й склеєні, як у зламаного диктофона. Девіде.
Печиво.
Девіде.
Відчини.
Я почав плакати. Ти не Барнабі! Що ти з ним зробив? Знову тиша. А потім я почув звук, який розбив мені серце. Звук скиглення Барнабі. Той високий, тонкий писк, який він видавав, коли хотів зайти до кімнати. Але потім скиглення змінилось. Тон став нижчим, глибшим. Воно перетворилось на сміх. Сухий людський сміх, що лунав із собачого горла. Він почав кидатися на двері. Двері затремтіли, комод посунувся на кілька сантиметрів. Та тварина важила сорок кілограмів, але сила ударів відчувалася, як від ста. Дерево дверей почало тріскатися. Я подивився на вікно. Другий поверх. Якщо стрибну, зламаю ноги. Але якщо залишуся, може бути гірше. Раптом звук припинився. Кроки віддалилися, сходами вниз. Я підійшов до вікна і визирнув, ховаючись за фіранкою. Вхідні двері будинку відчинилися. Істота, яка колись була моїм собакою, вийшла назовні. Вона йшла на двох ногах, але гротескно. Задні коліна, які у собак згинаються назад, були змушені згинатися вперед. Золотистий тулуб сяяв у місячному світлі. Він дійшов до середини газону і зупинився. Він підняв голову і подивився на моє вікно, знаючи, що я дивлюсь. Він підняв праву передню лапу і помахав. Жорсткий людський жест. Потім він побіг у ліс, але він біг не як собака, він біг як голий, спотворений чоловік, розмахуючи руками, зникаючи в темряві.
Я не спав до світанку. Коли зійшло сонце, я схопив ключі від машини, бейсбольну биту і пішов униз. У будинку пахло гниллю. На дверній ручці моєї спальні, на поручнях сходів, на холодильнику були сліди бруду й тягучий слиз. Холодильник був відчинений. Усе сире м'ясо зникло. Пінопластові лотки були розірвані й лежали на підлозі. Він з'їв усе, разом із пластиком. Я побіг до машини. Коли я їхав ґрунтовою дорогою, щоб вибратися звідти, я побачив щось на узліссі. Я зупинив авто. Це був нашийник. Червоний нашийник Барнабі. Він лежав на землі біля куща, а поруч із нашийником – решта. Те, що я там знайшов, не було цілком собакою. Це було внутрішнє. Наче хтось зняв із собаки костюм і залишив усе те, що було під ним. Шкіри не було, голови не було. Залишилися лише м'язи, органи і кістки, хірургічно чисті. Мене знудило просто там. Я сів у машину і поїхав до міста. Я одразу пішов у поліцію. Я розповів відредаговану версію історії. Я сказав, що хтось увірвався до мого будинку, вбив мого собаку, погрожував мені. Я не згадував про собаку, який ходив на двох ногах. Мене позолювали в лікарні. Поліція поїхала туди. Вони склали протокол. Вони знайшли рештки Барнабі в лісі. Ймовірно, ягуар, сказав сержант. Або якийсь психопат. Ми проведемо розслідування. Я більше ніколи не повертався до того будинку. Тепер я живу в квартирі в центрі сусіднього міста на п'ятнадцятому поверсі. Я продав будинок за половину його вартості. Я думав, що я тут в безпеці. Але минулої ночі, минулої ночі я був у ліфті. Їхав угору сам. Ліфт зупинився на четвертому поверсі. Двері відчинилися. Там нікого не було. Коридор був порожній. Я вже збирався натиснути кнопку закриття дверей, коли почув це з кінця темного коридору. Той звук двох лап по підлозі. Я вдивився. Глибоко в тінях була силуетна постать. Це був не собака. Це виглядало як людина. Високий, худий чоловік у довгому плащі. Але те, як він стояв, голова була нахилена під неможливим кутом. Руки надто довгі, тягнулися нижче колін. Він стояв спиною. Світло в коридорі мигнуло, фігура обернулась. Я не побачив обличчя, на ньому був капюшон або капелюх. Але я побачив ноги. Він був без взуття. Ноги були вкриті шерстю, і на них були чорні кігті, що клацали по керамічній плитці. І коли двері ліфта почали зачинятися, я почув голос. Не гавкіт, а мій власний голос, що лунав відлунням порожнім коридором.
Хороший хлопчик.
Двері зачинилися. Я тепер замкнений у своїй квартирі. Я підсунув холодильник до дверей. Я чую їх там. Він не один. Здається, він навчив інших. Вони шкрябають у двері. Не внизу, де шкреблася б собака. Вони шкрябають на рівні вічка. Вони хочуть увійти. І я не думаю, що вони просто хочуть мене вкусити. Я думаю, Барнабі навчився ходити на двох ногах, бо собача шкіра була надто обмежувальною. Йому потрібно щось із великими пальцями. Йому потрібно щось, що може відчиняти двері. Йому потрібна моя шкіра.